Американські сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь представили 20 червня двопартійний законопроєкт про визнання Росії державою-спонсором тероризму згідно з американським законодавством. Про це повідомляє Voice of America. Що означає цей статус і які можуть бути наслідки? Докладніше далі. За словами Ліндсі Грема, визнання Росії державою-спонсором тероризму значно збільшить доступні США інструменти для покарання Путіна за його варварську поведінку в Україні та його деструктивні дії по всій Африці та світу загалом. Своєю чергою демократ Блюменталь був не менш різким у своїх оцінках, згадавши про незліченні звірства і злочини проти людяності, які здійснила окупаційна армія. Законопроєкт про визнання Російської Федерації державою-спонсором тероризму матиме вторинні ефекти, включно із санкціями для країн, які співпрацюють з Росією, розширенням переліку товарів подвійного призначення, які не будуть дозволені до експорту у Росію, і значним обмеженням суверенітету РФ в очах американських судів. Це відкриє можливість для подання позовів та інших цивільних претензій від жертв тероризму, спонсорованого Москвою. Сьогодні державами-спонсорами тероризму, згідно з американськими законами, вважаються Куба, Іран, Північна Корея і Сирія. Їхні уряди неодноразово надавали підтримку для актів міжнародного тероризму. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.